6 грудня, в день ухвалення Закону України про Збройні сили України 1991 року, ми відзначаємо державне свято День Збройних сил України, свято справжньої мужності, героїзму та відваги. Зі святом військових привітав президент України Володимир Зеленський.
Я вітаю всіх вас із професійним святом. Сьогодні тільки одне слово. Молодці. Сьогодні тільки одна емоція – вдячність і тільки одне побажання перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних Сил України. І пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийде ЗСУ, творці справедливості.
Із привітанням до українських воїнів звернувся і головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
Сьогодні свято війська, яке нині пише історію нашої держави та усього світу, бо саме від Збройних сил України залежить, яким буде завтра. Дякуємо кожному, хто боронить державу в лавах ЗСУ. Воюйте із честю, бережіть себе, побратимів та посестер. Пам'ятайте про дім та родину, сили та наснаги. Слава Україні!